Їду на завод, там, де роблять ось такий класний декоративний заборчик садовий, завод Алеана. Тобто це топ-виробник пластикових виробів в Україні. І я вам скажу, навіть на Європу вони теж роблять, е, експортують на Європу. Тобто фірма дуже-дуже величезна по всій Україні, в кожному місті є, е, є дилерські, їхні дилери, да, які продають їхню продукцію. Тобто це горщики для, для вазончиків, для різних там, це якісь миски, це якісь тазики, якісь мусорні відра. Коротше, все, що зв'язано з пластиковими виробами, все абсолютно робить завод Алеана в Києві, під Києвом місто Обухів, там знаходиться їхнє виробництво. А, і оцей садовий декоративний заборчик, це все від них, це вони його роблять. Колір білий, зелений, темно-коричневий, колір теракот. Ось дуже класний забор, який ось на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться. Це вже перевірено було мною, це перевірено сотнями моїми клієнтами, чи навіть і тисячами, навірно, вже клієнтами моїми, що реально класний якісний пластик, з якого завод Алеана виготовляє ось такі садові декоративні забори. Да вся продукція заводу, вона суперова по якості, по практичності та й по ціні доступна абсолютно кожному українцю. Так що завтра буду я там, будемо знімати контент хороший. Ну і побачите все завтра.